дев'ятнадцять тисяч ялин та сосен виростили лісівники Кіровоградської області до новорічно-різдвяних свят. Вісім тисяч з них в Оникіївському лісовому господарстві. Їх вже почали продавати, розповідає головна ліснича Людмила Поркуян. На ярмарки в Кропивницький, як це було до повномасштабної війни, дерева не возять. Продаватимуть на території господарства до тридцять першого грудня.
У нашій філії зростає орієнтовно двадцять два гектара плантації новорічних ялин. Вартість двохметрової сосни кримської буде двісті тридцять чотири гривні, а от уже ялини колючої цієї ж самої висоти вартість триста тридцять чотири, тобто орієнтовно сто гривень різниця між цими деревами. Тому що ялина колюча, вона більш декоративна і, ну, зрозуміло, що виглядає для когось краще.
Говорить, ялини та сосни подорожчали на п'ять відсотків, якщо порівнювати з попереднім роком. Ціна залежить від породи, висоти та якості.
Середня вартість реалізації в минулому році, в двадцять другому році, становила сто шістдесят три гривні. В цьому році у нас збільшені ціни не набагато, відповідно, якщо це гривень дванадцять-п'ятнадцять. Вартість сосни кримської до півтора метра коштує сто вісімдесят гривень. Більше півтора метра, від півтора до двох вже двісті тридцять чотири гривні.
Купити сосну до новорічних свят для сина приїхав Роман Денисенко.
Висотою десь там до двох метрів. Гарну якусь треба вибрати зараз. Поставити хочемо зарані. Малий вже хоче йолку. Краще тут взяти, ніж в городі. В городі дорожче буде.
Очищаємо від, від хвоїнок і, і чіпляємо. Так. Раз.
Заготівлю сосен на продаж роблять на цій плантації. Щоб виростити такі дерева, потрібно сім-вісім років, каже помічник лісничого Леонід Пилипко.
Це е, моє клеймо помощника, буква П, яка обозначаємо, що ми його спиляли. І так же ж ми чіпляємо бірочку. На кожну сосну, в залежності від висоти, ми ведемо облік і виписуємо потім накладну. А бірочку чіпляємо, і вже на наступний день її можна побачити, цей, коли вже її пробить, просканувати, вже побачить, що чим відправлено, в яку, куди відправлено, яким споживачам.
Перевірити, чи законно зрубали дерево за номером бирки, можна на сайті Державного агентства лісових ресурсів у розділі «Перевірка новорічних дерев». Щоб ялини та сосни не рубали браконьєри, цілодобово працює охорона. Цього року дерева не крали, сказала головна ліснича.
Розмір шкоди за незаконне зрубане дерево буде становити сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це за одне деревця. Крім того, буде нарахований штраф мінімальний, який починається від п'ятсот десяти гривень.
Цьогоріч купити сосни та ялини від лісівників можна на ярмарках у лісових господарствах. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.